Перестаньте сумувати, ми здалеку прийшли і новину принесли.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні, скільки там людей зібрало, славне диво те, що стало.
За світлом зірки ген аж зі сходу йдуть три владики княжого роду.
Я Володимир Київський, великий князь, царю вклонитись йду, що милість Божу дасть. Віддам власне серце йому офіру, принесу на Русь святу Христову віру.
Я князь Данило, віру цю обороню, супроти орд поганських стану на броню. Провадить нас зоря з небесних верховин, де цар Ісус родився, Божий син.
Любов до Сина Божого то не слова, Спаситель наш на наших хорогвах, великий цар Іроде, ти поможи, до царя світу шлях той покажи.
Я є воїн родовитий, срібним панциром повитий, маю медаль металеву, служу Іродові цареві. Відчиняйте ворота, хай цар Ірод йде до хати, бо він цар усього світу, йде Ісуса шукати.
Я Ірод, цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами. Любу державу порох можу я розтерти, нікому не корюсь і не боюся смерті. Шукаю нині я мале дитятко, в яскині роджене поміж бидлятко. Що ви мовите і як, цар на світі тільки я, царя іншого не знаю і знати не бажаю. Геть звідси, геть, а то всім вам смерть. Є у мене жид учений, Мошком його звати. Де цар світу народився, мушу в нього запитати. Ану, воїне, поклич Мошка мені швидко.
Мошко, Мошко, кличе цар.
Ракотючина, знав.
Мошко, Ірод кличе вас.
Є ще
Чужі, чуєш, жиде, йди на зараз, бо для тебе кара.
Чай сорок, каже, каре, ну іду, іду вже зараз. Добрий вечір, пане Ірод, до нас щось хотіла?
Ми від тебе втям собі, де скажи робився біб.
Ех, хай ж біб того мудра, но для бобу не пора.
Ти ще, жиде, що плетеш, мить ногами задереш.
Скаже, кляню все тебе, сорок сороком вже.
Маєш сіна новину, сипни залите вино.
Ти спочатку новину, а вже потім я сипну.
Є в мене такі вісті, в Вифлеємі цару місті, у яскині між жилятком народилося дитятко. То це світу народився чоловік родився. Чесно, правда, світ, що нам зараз золотом даєш?
І не дам, а гов солдати, і мерщій коней сідлайте, й до Вифлеєму поспішайте. Всіх дітей там повбивайте, й мого сина не минайте. А мале дитя в яскині відшукай ще нині, а то всім вам смерть.
Віт! Літає з косою, що питаєте за мною?
О моя ти смерти мила, ти завжди мені служила, ворогів моїх косила, послужи мені й тепер.
А кого мені косити?
З них нікого не лишити.
О ні, мій любий царю, я косою їх не вдарив, бо мале дитя в ясині має владу світі нині. Мушу йому служити, а тебе повинна вбити. Я ангел смерті віщун із неба, тобі на суд пора вже стати треба, за те, що ти дітей вбивав, тобі покару Бог послав.
Добрий вечір, добренько, слава Богу, що слышали.
Бо мороз на дворі, як смачно пахне салом в вашій коморі. Я цього мудрий, вмію робити, кую дою, вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, в кого є файна, можу коника гнідого вивести із стайні.
Я циганка чорнобрива, свого мужа доживіла, я гуляю, я співаю, я дітей багато маю. Вони бідні і голодні, а до того й чорномодні.
А що так за мною? То нам двоє село вспоминають. Там де бійки, сварки, крики, а мої грають музику. А до інших країн там товариші мої. Бо я жвавий, моторний, то що трошки чорний, зато ім'ятки маю, чортом мене називають.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, та й панує між нами щоднини, щиро слава і правда жива.
Де ти вже?
Я.
Ще жінка не вчить.
Ще жінка не вчить.
Я вінчую вам, як жид. Най сі в хаті вам держи. Най дає вам молоко і корова, і бико. Най у полі, і в стодолі буде все вам доволі. Най вам рушики ведуть, най яйця знесе крут. А за тою коляду дайте щось, бо я вже йду. А за ті баяси дайте флішку і ковбаси.